Конфлікт будинкової громади з громадянином Росії Андрієм Вольницьким триває вже більше року. Він розпочався з того, що чоловік відмовився сплачувати внесок за парковку, а коли його авто перестало пускати на майданчик, вдався до агресії. Завдяки тому, що у будинку встановлено камери спостереження, мешканці отримали записи пошкодження майна та побиття представників адміністрації. Однак, за словами людей, належної реакції правоохоронців на свої звернення вони не отримали.
Нас ніхто не хоче вислухати, яку бездіяльність проводять наші внутрішні органи, міліція. Ті всі справи, які порушували, закриваються, не вважається, що за потрібно розібратись.
Водночас, як розповідають самі мешканці, їхній опонент жодної вини за собою не визнає.
Мешканець зараз перебуває в будинку, тобто також дає коментарі, що ситуація висмоктана з пальця, що всі відео вчинюваних ним правопорушень є змонтовані, вказує на те, що не він вчиняв цих злочинів і жодного відношення до них він не має. А міліція, відповідно, на підставі його свідчень закриває кримінальні провадження.
Правоохоронці кажуть, більшість дій, у яких звинувачують Андрія Вольницького, не підпадають під кримінал. Попри це, три провадження, зокрема щодо побиття людей, все ж таки ведуться. Однак наразі матеріали не скеровані до суду, бо проводиться експертиза відеозаписів. Тим часом у прокуратурі повідомили, що дві постанови про закриття кримінальних проваджень уже скасували. Відтак зараз їх є уже 5. Самі ж мешканці кажуть, якщо не доб'ються справедливого слідства у Львові, поїдуть до Києва пікетувати Міністерство внутрішніх справ.